тридцяте листопада. Протиставлення двох видів мудрості. У той час, як сам паралізований вірив, інші сумнівалися. Якби вони не сумнівалися, то теж могли б зцілитися, бо сила Божа була присутня для їхнього зцілення ще до того, як з'явився цей чоловік. Тут протиставляється істинна і хибна мудрість. Бідний хворий чоловік повірив словам Ісуса і знав, що він прощений. Він був упевнений у цьому. В нього увійшла сила, сила Духа, і йому не потрібно було, щоб хтось інший свідчив йому про Христа. Паралізований знав, що Христос – Син Божий, Син людський, який має владу на землі прощати гріхи. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. перше Івана п'ять десять. Але мудреці, що сиділи поруч, почали міркувати у своїх серцях, а книжники та фарисеї почали міркувати й казати: хто ж оцей, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Луки п'ять двадцять один. На їхню думку, це було нерозумно, і вони не хотіли цьому вірити. Особливо зверніть увагу на те, що їхні міркування складалися із сумнівів. Це мудрість світу цього, і вона веде до сліпоти, невігластва і безглуздя. Тут використано те саме слово, що й у Римлян один двадцять один. Пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Людські міркування призводять до незнання Бога, а це найгірший вид глупоти. Це відсутність розуму, бо Бог настільки явно відкривається у своїх ділах, що той, хто не впізнає його, безумний, який розуміє менше, ніж тварини. Проста віра – це найвища форма мудрості. Неграмотний чоловік, який навчився розпізнавати Бога і вірить у нього, має більше мудрості, ніж навчений невіруючий. Це в жодному разі не применшує вченості, навпаки, підносить її, тому що людина, яка вірить у Господа і слідує за ним, має ключ до всіх скарбів премудрості й пізнання. Колосян два три. А мудрість цього світу зникне. перше Коринтян два шість. Тому що написано: «Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину». перше Коринтян один дев'ятнадцять. Або «Знищу мудрість мудрих і розуміння розсудливих зведу на нівець».
Але Господь ніколи не знищить нічого, що має справжню цінність. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.